Сьогодні теж відбуває, от як показували відео, показували частину конференції з відновлення, яка відбувається у Німеччині. І от під час цієї конференції Олаф Шольц теж говорив, що Путін має усвідомити, що не матиме військової перемоги і миру у вигляді диктатури. Під час відкриття з конференції України він закликав Путіна: припини брутальну кампанію, виведи війська. Саме на цьому будуть фокусуватися на саміті миру у Швейцарії, шукати методи змусити Путіна припинити бойові дії. На саміті миру країни чітко дадуть зрозуміти партнерам з усього світу, що підтримують міжнародне право, а це означає підтримка України довго, стільки це буде потрібно. Скільки це буде е, потрібно. Ця конференція сьогодні, яка відбувається з відновленням, вона має на меті е, не тільки відновити, але й захистити. Захистити всі об'єкти критичної інфраструктури, які Росія систематично відновлює. До зими, в принципі, Україна планує відновити всі енергооб'єкти, на яких це тільки можливо зробити, але далеко не скрізь це можливо. Володимир Зеленський сьогодні казав на конференції з відновлення, що є план, як забезпечити ремонт. І для цього потрібні іноземні партнери, потрібно, аби вони надали пряму фінансову підтримку, обладнання а, з їхніх зупинених електростанцій аби було передано. І в рамках конференції Україна планує укласти договори на мільярди євро, які, зокрема, підуть на підтримку українського виробництва зброї, а так само відновлення енергетики і інші соціальні потреби.
Ну і близько півтора мільярда євро прибутків від заморожених російських активів будуть доступні для України у липні. Під час конференції з відновлення про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також вона зазначила, що на саміті Великої Сімки наприкінці тижня обговорять, як можна швидше пришвидшити надання прибутків. Також Україна до кінця місяця отримає майже два додаткові мільярди євро за програмою Ukraine Facility. І на додачу фон дер Ляєн анонсувала, що переговори про вступ України до Євросоюзу розпочнуться до кінця червня.